Слухаючи молодь, яка говорить кацапською мовою, то є сумнів бажати їм жити в нашій країні. Це нормально. Якщо ви кажете, чи є нормальним відчувати якусь емоцію, то якусь емоцію відчувати нормально. Те, що в Україні є проблема з людьми, які не так хочуть російської мови, як хочуть не знати українську, ну це ось так називається, в принципі, то ця проблема є, вона поширена, вона складна. Що з цим робити? Двома словами точно не скажеш, що. Багато чого залежить від престижності, багато чого залежить від мови. Комусь, дуже багатьом нашим співвітчизникам, на превеликий жаль, тільки війна вставила клепку. Бо до тієї пори їм було байдуже. А багато кому і війна не допомогла. Далі слухають Калінку-малінку, там вамбат, батяня, батяня, вамбат. Бачили ці відео? Ну, це краще розбачити, тому що це дуже сумне видовище, насправді. Дуже, дуже сумне <laughs> видовище. Як до цього ставитися? Ну, з терпеливістю, наскільки можливо. Якщо робити зауваження, то робити його по можливості таким чином, щоб людина, яка чує це зауваження, щоб людина мала можливість відступити. Ну, умовно кажучи, от ви на вулиці робите, там, не знаю, якусь річ, щось ви там зробили. І якщо вам це зауваження зроблять дуже різко і агресивно, ну, то людина, навіть якщо буде знати правильну поведінку, вона буде обстоювати хибну думку, тому що вона буде ображеною. Думаю, так. Ну, ось тут юзер далі пише. Який конструктизм? Якби не їхня і какая разниця, то війни і не було б. Ну так, однозначно, одним реченням точно я під цим не підпишуся. Те, що Росія нас в лещатах років 300 тримає, це факт. І русифікація відбувалася протягом кількох століть. І зараз так само вона відбувається. І те, що багато людей є, от є люди-громадяни, а є люди населення, яким, в принципі, байдуже де жити, якою мовою розмовляти. Головне, щоб це була російська мова. Ну, приблизно так це виглядає. Але, напевно, для тих людей, які себе вважають громадянами, і для тих людей, які є меншістю, і ті люди, яким не какая разниця, ці люди повинні бути не тільки емоційними, і знаючи, що вони мають рацію, ну бо ви маєте рацію, але потрібно думати, яким чином цю свою рацію передати, щоб це ще працювало. Тому що, як там кажуть про війну, перемагає не той, хто правий, перемагає той, хто залишається жити. Ну, так само і тут, в мовному питанні, зокрема. Тому ваше обурення я поділяю, мені особисто чути це на фізичному рівні неприємно, але я також розумію, що ці люди виросли десь там в якомусь певному контексті, жили якось так. І тому я особисто цих людей не перекреслюю, а думаю, що потрібно підтримувати всіляко різні ініціативи для того, щоб люди вивчали українську. Думаю, так.